Вітаю вас на каналі Master Pro. З вами, як завжди, Юрій. Ось вам 21 радіус, run flat BMW, 23 рік, не перебитий. 41 неділя, все чітко. І ось такий заводський дефект. Причому це літо. Що мене поразило, це літо. Ось ми бачимо, не всесезонка, нічого. Не було. Людина їхала по одеській трасі. Ні удара, ніфіга. І ось такий дефект. Розслоєння по зовнішньому корту. Ось бачите, там run flat. Зараз я його гарно накачаю, щоб ви побачили. Само по собі. Померло. Своїм життям, своєю смертю. Така херня, пацани. Колесо, блядь, доларів 400 стоїть. Така херня, бачите, і не було удара взагалі. Ось така розслоєчка. Нічого тут ніхто не поремонтує, це вже труп. Тому зараз рів'єво таке воно не дуже. Я рекомендую, коли віджимаєте низький профіль, особливо з 22-го року, де якість трошки впала. Ось акуратненько по краю бортика віджимаємо. І буде вам щастя, ніхто не попаде на гроші.
Поки що нема, бачиш?
Ні, все класно. Тому така була інформація, ставте лайки, підписуйтесь на канал.